Передзамовлення від видавничої групи «Основа», які ви точно не маєте пропускати.
Секрети домашніх улюбленців. Книжка для дітей, які мріють або вже мають домашнього улюбленця. У книжці розповідається про догляд, відповідальність, права тварин, які треба знати дбайливим та відповідальним господарям. Не нудьгуй. Ідеї та поради для цікавого дозвілля. Те, що треба для майбутніх літніх канікул. Як спекти печиво, змайструвати ракету, пришити ґудзик, надати першу допомогу та багато-багато інших порад та ідей, щоб не нудьгувати вдома. Читанка-чомучка для дітей від 9 років. Цікаві коротенькі тексти та завдання для усвідомленого читання допоможуть удосконалити навичку читання та розширити словниковий запас.
На всі ці книжки діє знижка 20% за передзамовлення. Орієнтовний час виходу книжок з друку – кінець травня. Бажаєте передзамовити? Заходьте на наш сайт або одразу пишіть нам у директ.